Всім привіт! На каналі Диггер на дроні ми вже показували вам Оболонський парк Наталка з висоти пташиного польоту кілька років тому. А сьогодні ми запрошуємо вас прогулятися тінистими алеями цього чудового парку. Київський парк Наталка – це не просто зелена зона на березі Дніпра, а справжній приклад відродження занедбаної території. Тепер це одне із улюблених місць відпочинку киян. Його історія та сучасний стан сповнені цікавих деталей. До того, як стати сучасним та доглянутим парком, територія Наталки була, по суті, занедбаною та малопривабливою. Це була зона, яку місцеві жителі прозвали Оболонським оазисом, але цей оазис в лапках являв собою велетенський пустир із залишками напівзруйнованих будівель та сміттєзвалищами. Навіть берегова лінія була сильно забруднена, а доступ до Дніпра був ускладнений та небезпечний. Важко було навіть уявити, що це дике і занедбане урочище зможе перетворитися на красивий парк. Створення парку Наталка – це яскравий приклад громадської ініціативи. Ідея перетворити занедбану територію на сучасний парк виникла серед місцевих мешканців Оболоні. Перші серйозні кроки до створення парку були зроблені у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках, коли громадські активісти почали систематично боротися з незаконними забудовами та вивозити сміття. Офіційний початок реконструкції та благоустрою припав на дві тисячі шістнадцятий рік. Саме тоді Київська міська державна адміністрація підтримала ініціативу та виділила кошти на створення сучасного парку. Перша черга парку була урочисто відкрита двадцять сьомого травня дві тисячі сімнадцятого року. Після цього роботи з благоустрою продовжувалися, і парк поступово розширювався та вдосконалювався.
Парк Наталка – це чудово спланований простір, який гармонійно поєднує різні зони для відпочинку та активності. Набережна стала однією із головних перлин парку. Вона широка і простора. З неї відкривається чудовий краєвид на Дніпро, Північний міст та Дніпровські острови. Тут можна прогулюватися, кататися на велосипеді або просто милуватися річкою. Розгалужена мережа асфальтованих та плиткових доріжок ідеально підходить для прогулянок, бігу та катання на роликах чи велосипедах. Безліч лавочок, альтанок та спеціально обладнаних місць для пікніка дозволяють комфортно провести час на природі. Є зони для занять спортом – турніки, бруси, майданчики для воркауту, а також столи для настільного тенісу. У парку облаштовано кілька сучасних та безпечних дитячих майданчиків із різноманітними атракціонами для дітей різного віку. І зазвичай у парку безліч різноманітних дерев, кущів і клумб, що створюють приємну атмосферу та забезпечують тінь у спекотну погоду.
Парк Наталка – це місце, де можна по-справжньому відпочити від міської метушні, насолодитися свіжим повітрям та мальовничими краєвидами. Головна родзинка – це, безумовно, чудові види на широкий Дніпро. Сам парк продуманий до дрібниць. Тут немає хаотичних насаджень. Усі доріжки, клумби та зони відпочинку акуратно сплановані. Територія виглядає чистою і доглянутою. А ввечері парк набуває особливої затишності завдяки продуманому освітленню, яке робить його безпечним та привабливим для прогулянок. Одним із найбільш унікальних та загадкових об'єктів на території парку Наталка є кесон від незавершеного так званого метро Сталіна. Ця монументальна споруда, що нагадує величезну металеву бочку або циліндр, є частиною таємного та грандіозного проєкту сталінської епохи будівництва тунелів під Дніпром. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, перед початком Другої світової війни, у Києві стартувало секретне будівництво так званого сталінського метро, системи залізничних тунелів, які мали стати частиною стратегічного залізничного сполучення та, за однією з версій, використовуватися як бомбосховище. Проєкт був зупинений з початком війни, а недобудовані споруди були законсервовані або занедбані.
Кесон у парку Наталка – це одна із шахт, яка використовувалася для будівництва цих тунелів. Він являє собою значне інженерне спорудження, яке слугувало для спуску робітників та матеріалів, а також для відкачування води при проходці тунелів під річкою. Сьогодні цей кесон є пам'яткою інженерної думки та нагадуванням про масштабні та часом ексцентричні проєкти радянської доби. Він став своєрідним символом парку та привертає увагу своєю історією та незвичайним виглядом. Пішохідний міст хвилі Азову є відносно новим доповненням до інфраструктури парку Наталка і примикає до нього, з'єднуючи територію парку з Оболонським островом. Відкриття цього мосту стало значною подією, оскільки він відкрив новий рекреаційний маршрут та доступ до раніше важкодоступної частини заплави Дніпра. Міст отримав назву «Хвиля Азову» на честь захисників Маріуполя та Азовсталі. Він має унікальну хвилеподібну форму, яка надає йому сучасного та динамічного вигляду, органічно вписуючись у природний ландшафт. Міст призначено виключно для пішоходів та велосипедистів, пропонуючи приголомшливі краєвиди на Дніпро, околиці та сам парк. Його відкриття суттєво розширило можливості для прогулянок та активного відпочинку для мешканців Києва.
Дякуємо за те, що склали нам компанію у прогулянці чарівним парком Наталка. Будемо вдячні за підписку і лайки. Вже невдовзі ми зможемо показати вам унікальну київську локацію, про яку майже всі знають, але дуже мало хто там побував. До зустрічі на каналі Диггер на Дроне.